Це я святкую День Святого Руперта в Зальцбурзі. Тут відбувається багато різних свят, але це головна подія міста. Так, ми згадуємо Руперта, засновника Зальцбургу, що існував 13 століть тому. На головних площах міста з'являється сотня цікавих локацій та активностей. Атракціони, смачна їжа, музика, традиційний одяг, сувеніри та ремісники. Дата свята 24 вересня, але все це триває кілька днів поспіль. В ці дні громадський транспорт в місті і всій федеральній землі безкоштовний для всіх. Зараз це мікс релігійного свята із урочистими службами та світського народного фестивалю. Що тут робити? Красиво вдягнутись, пити, їсти та розважатись всією родиною. Щось до смаку знайдеться майже для кожного: дорослих, дітей, людей, що люблять культуру, і просто смачно поїсти і випити. Цього року подію відвідало 178 тисяч гостей, що більше всього населення міста.